Прогноз погоди в Україні на три дні з шістнадцятого по вісімнадцяте червня. Мене звати Українчик. Згідно з найновішими синоптичними даними, дощова погода продовжиться у більшості регіонів нашої країни. Але є декілька областей, куди не крапне ані краплинки з неба. шістнадцятого червня очікується середня за потужністю магнітна буря, сила якої сягне чотирьох балів. Це дуже відчутний рівень. сімнадцятого і вісімнадцятого числа не очікується жодних магнітних бур. Сила магнітної активності два бали – це абсолютно невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з шістнадцятого по вісімнадцяте червня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Неділя, шістнадцяте червня. Цей день обіцяє бути не надто спекотним, а у сімнадцяти областях очікуються дощі. Північ на Чернігівщині і Сумщині вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від шістнадцяти до тринадцяти градусів тепла. У Житомирській області в світлі години доби від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, в темні плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Київщині і в Києві в денний час буде від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів вище за нуль, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. У Київській, Сумській, Житомирській і Чернігівській областях литиме грозовий дощ, вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, нічна від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі і Херсонщині синоптики прогнозують від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів в денний час, плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять в нічний. В Криму вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. На Миколаївщині в світлі години від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти, в темні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. Дощі різної сили литимуть на Миколаївщині, Херсонщині, в Криму і в Запорізькій області. На Одещині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід на Волині і в Чернівецькій області вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. У Рівненській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Львівщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Тернопільській області в світлі години доби від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, в темні від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. В Закарпатській області вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів. Місцями невеликий короткочасний дощ очікується на Рівненщині і Хмельниччині. В усіх інших областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. На Луганщині в світлі години від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи, в темні плюс двадцять, плюс вісімнадцять градусів. В Донецькій області в денний час від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс двадцять, плюс вісімнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від двадцяти трьох до двадцяти одного градусу вище нуля. В усіх областях східного регіону України литиме значний грозовий дощ. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, в нічні від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. У Вінницькій області в світлі години від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, в темні плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Дніпропетровщині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Полтавській і Черкаській областях в денний час від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, в нічний плюс сімнадцять, плюс чотирнадцять. Майже в усіх областях центрального регіону України очікуються грозові дощі. Лише на Вінниччині мінлива хмарність і без опадів, вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. шістнадцятого червня очікується середня за потужністю магнітна буря, сила якої сягне чотирьох балів. Це дуже відчутний рівень. Понеділок, сімнадцяте червня. У цей день температура повітря по всій країні відчутно підвищиться. Грозові дощі очікуються у більшості областей.
Північ на Чернігівщині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс, нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Житомирщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в нічний від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України варто чекати на грозовий дощ. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла, нічна від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму синоптики прогнозують від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів в денний час, плюс двадцять, плюс сімнадцять в нічний. На Миколаївщині в світлі години від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти, в темні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. Місцями короткочасний невеликий дощ очікується у Запорізькій області. В усіх інших частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині. Вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від п'ятнадцяти до дванадцяти градусів тепла. У Івано-Франківській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів з позначкою плюс, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Закарпатті і в Чернівецькій області в світлі години доби від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, в темні від плюс п'ятнадцяти до плюс дванадцяти градусів. Місцями короткочасний помірний дощ очікується в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, нічна від двадцяти до вісімнадцяти градусів вище за нуль. В Маріуполі вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів з позначкою плюс, вночі плюс двадцять два, плюс двадцять. В усіх трьох областях східного регіону України очікується помірний дощ. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Центральний регіон України на Полтавщині, Черкащині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в нічні від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. У Дніпропетровській області в світлі години від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, в темні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять, на Вінниччині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. Помірний дощ очікується в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. сімнадцятого червня магнітна активність нашої планети буде на рівні двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. Вівторок, вісімнадцяте червня, у більшості областей цього дня буде дуже спекотно. Північ на Сумщині і Чернігівщині в денний час від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести, в нічний плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять градусів. В Житомирській області вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. На Київщині і в Києві вдень буде від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів вище за нуль, в нічний плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. У Київській, Житомирській, Сумській і Чернігівській областях місцями очікується короткочасний дощ. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу тепла, нічна від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. В Криму, на Запоріжжі і Херсонщині в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу тепла, в темні від двадцяти одного до сімнадцяти градусів вище нуля. Місцями короткочасний невеликий дощ очікується в Запорізькій області. В усіх інших частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині і Івано-Франківщині в денний час термометри покажуть від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів з позначкою плюс, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс дванадцять. На Закарпатті в денні години від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти, в нічні плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів. В Чернівецькій області вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. В усіх областях західного регіону України місцями короткочасний дощ, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, нічна від двадцяти до сімнадцяти градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів вище нуля. Місцями короткочасний дощ в усіх областях східного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів. В нічні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На Полтавщині і Черкащині в світлі години синоптики прогнозують від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, в темні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. В Дніпропетровській області вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище за нуль. На Вінниччині в денний час плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, в нічний плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Місцями короткочасний дощ очікується в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. вісімнадцятого червня магнітна активність нашої планети буде на рівні двох балів. Це невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.